Я дуже полюбляю цю футболочку, але тут дуже спекотно. Курва. Вітаю, шановне панство, здоровенькі були, з вами Микита Неділя, і сьогодні ми трішечки будемо дивитись на мої улюблені мультсеріали дитинства, точніше, з початку 2000-х років. Якщо б мене колись запитали замість таблиці множення посеред ночі, а який твій улюблений серіал, от прям топ-1, я б без коливань відповів «Дигімони». Ні, я не хворий. Ви у дитинстві хотіли собі Пікачу, а я Агумона. Це був мультсеріал про купку японських дітей, які ні з того ні з сього потрапляють у цифровий вимір, де живуть монстрики.
Ми цифрові монстри.
Суть серіалу була в тому, що дітки, шукаючи шлях додому, мусять долати прихвісників чергового володаря темряви, попутно прокачуючи своїх дигімончиків. Бо, як потім виявилося, залежно від рівня прокачки, звірятка можуть перевтілюватись в більш крутих і сильних звірів. Ну а в кінці, прийнявши вирішальний бій проти неймовірних сил зла, розпрощатися зі своїми цифровими друзяками і повернутися додому до дуже схвильованих батьків. Звісно, в дитинстві головною інтригою і головним очікуванням в серіях було нове перевтілення, новий рівень перевтілення дигімонів. Просто зацініть.
Супер превращение в металлического Гарурмона, воинственного Греймона!
Бляха, от би було круто, якби нам по ленд-лізу дали Агумона чи Гагумона. Далі в нас йде Сакура ловець карт. Так, гадаю, після цього мене можна вважати хворим на голову, але все ж таки. Це був доволі непоганий аніме-серіал про дівчину на ім'я Сакура, що вчиться у молодших класах і яка випадково, чи ні, втрапила у чарівну халепу. Слово «чарівне» тут буде доволі часто. Відкривши стару книгу у татовій бібліотеці, вона знайшла чарівні карти і, випадково задіявши одну з них, звільнила і розкидала по всьому місту полонених у цих самих картах не дуже люб'язних істот. Ну і звісно, просто забити на це не можна, інакше не було б 46 серій. Окрім карт, у книзі чаївся самий няшний звір Кереберос, який і зробив Сакуру ловчихою карт, озброївши її чарівною палицею. Палиця давала можливість використовувати силу вже спойманих істот. Звісно, у серіалі також були і любовні лінії між деякими персонажами, але кому це треба в 10 років? І начебто це не дуже хлопчиковий серіал, але в нашій безстроковій компашці ми його дивилися трішечки завзято. Так само, як і Sailor Moon. Гадаю, ви розумієте, про що я кажу. Ну а пригоди Джекі Чана то просто класика. Це не обговорюється. Гадаю, знайдеться немало людей мого віку, які зараз, мабуть, можливо, виховують своїх дітей на цьому дивовижному мультсеріалі, який був для нас справжньою перлиною дитинства. Ну, а можливо і ні. Переказувати якось сюжет не бачу сенсу, бо, come on, це ж база.
快啲走，妖魔鬼怪快啲走！
Ну а тепер родзинка цього випуску. Два серіальчики, які я дістав з дуже-дуже-дуже глибоких нишпорок своєї пам'яті. Перезавантаження. Повністю комп'ютерне щось, і це реально було щось. По сюжету на героїв в рандомний час падала зона, в якій вони ставали гравцями в якійсь грі, по типу ви Нептун і вам треба затопити 8 підводних човнів. Грали герої, як це прийнято, проти злющого зла, який в цих іграх був такий собі бос. Ну а якщо гравці програвали, то їх світ потроху руйнувався. Ну а у другій частині сюжету, коли в рідному світі все стало більш-менш нормально, герої сіли на міжпросторовий корабель і почали мандрувати по реальностям, допомагаючи тим реальностям, які не можуть впоратись із простими іграми. Бо боротися із фіолетовим паралелепіпедом то вам не у завтрашній день дивитися. Певно, вашим очам вже нічого не допоможе. І це все я взяв не із інтернету, а реально зі своїх спогадів. Там десь поруч лежить вірш Ліни Костенко. Шипшина важко віддає плоди, і вона хопає... Ладно, приїхали.
Ясно.
Ну а другий трішки прикольніший, але не надто. Екшн Мен. Дивовижний герой усіх часів. Це теж комп'ютерне дещо, що було створено у 2000 році по мотивам популярної тоді іграшки Екшн Мен. У нас вона теж продавалась, ну або то були китайські копії, я не впевнений. Про що ж воно? Головний герой Аксель Меннінг володіє здатністю до найшвидшого аналізу того, що відбувається навколо, прораховуючи усі можливі варіанти подій, що дає йому змогу бути живим до кінця серіалу, псувати усі неймовірні плани доктора Ікс по світовому господарюванню, ну і попутно вправно вигравати зазвичай у дуже дивних, дивних спортивних змаганнях по типу катання на роликах по дахах будинків у місті. Сюжет трішечки ніякий, візуал трошки похрамує, але знаєте, то був такий прикольний екшончик для дітей у понурі ранки школярства. Тож то було трошки прикольно. Тож мені особисто подобався. От такий сьогодні був коротесенький топ забутих мультсеріалів з нашого дитинства. Ну а з вами був Микита Неділя. Щасти! Агоу! Підписатися не забудь і вподобайку вліпи. Щасти знову.